Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся звідси.
Тоді налий ще одну чарку, та я піду.
Кукусики, пупсик. Піднімай свою дубцю і пішли зі мною.
Крихітко, дай спокій.
Слухай, часу обмаль, тож давай піднімайся. Ну і...
Ей, ей!
Воу, оце абзац. Знаєш, у росомах за сорок таке буває, тим паче після віскі.
Воно тобі не треба.
Якщо не хочеш дихати через дірочку в лобі, покумекай над цим ще раз. Я можу втратити найдорожче, що в мене є.
Це не моя, блядь, проблема.
Знаєш що? Тепер я зрозумів, чому ти знищив свій світ.
Повтори.
Цей росомаха підвів увесь світ.
Хоп, там що ти, бляха? То розкажеш, що тебе гризе? Ну або ж дочекаємось флешбеків.
Або пішов ти.
Я без жодної тями, як рятувати світи. На відміну від тебе.
Ніякий я не герой, хлопче.
Але ж ти з людей Ікс. Тобто той самий Ікс. О, я ж весь змокрів.
Які ж ви, хлопці, тупі.
О, це вже інша справа. Крутезна бойовка у слоумо. І щоб на останній межі. О, давай, блядь, почнемо.
Давай, блядь, почнемо.
Може, кокаїнчику?
Гей, це єдине, що Файгі заборонив. Ніякого кокаїну.
Тоді, може, носик припудримо.
Він знає всі метафори, які ми вживаємо.
І янгольський пилок?
Навіть кокос.
Ну, а як же сніжок?
На жаль, сніжок теж.
А підмести не хочеш?
Хочу, але не можу.